Ну а тим часом на Росії поскаржилися на атаку українських дронів на Саранськ. Під удар потрапив завод «Оптоволоконні системи», перше і єдине у Російській Федерації підприємство, яке виробляє ось ці оптоволоконні кабелі для управління БПЛА на фронті. Ми знаємо, що зараз вони дуже поширені якраз на лінії фронту, ці БПЛА на оптоволокні. І от мешканці Саранська чули вибухи і бачили сильну пожежу в будівлі заводу. Прильоти також визнав і губернатор Мордовії, а в російському Міноборони заявили, що над територією Російської Федерації їхня ППО нібито збила 49 українських БПЛА. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук зазначив, що дрони на оптоволокні становлять особливу небезпеку для ЗСУ, оскільки вони не є чутливими до дії засобів РЕБ. Тому ураження цього заводу має ускладнити виробництво безпілотників, наголосив Братчук.